Степан Руданський. Співомовка "Добре торгувалось". Співомовка як жанр гумористичних творів. Степан Руданський народився тисяча вісімсот тридцять четвертого року в селі Хоростків на Тернопільщині. Український поет, гуморист, перекладач. Основоположник жанру співомовки в українській літературі. Співомовка – це невеликий за обсягом віршований твір, який поєднує в собі елементи пісні, оповідання та гуморески. Співомовки зазвичай мають віршовану будову і легко запам'ятовуються. Співомовка завершується дотепним висновком. Добре торгувалось. Чи в Києві, чи в Полтаві, чи в самій столиці ходив чумак з мазницею помежи крамниці. І в крамницях, куди глянеш, сріблом, злотом сяє. А йому то і байдуже, він дьогтю питає. Реготять купці дурнії, а він тільки сплюне, та й до другої крамниці, багатшої, суне. В найбагатшій крамниці два купці сиділо, і туди чумак заходить з мазницею сміло. Добрий день вам, добрі люди, та й зачав питати, чи нема у них принаймні дьогтю де продати. Нету, нету, купці кажуть, та й шельми сміються. Здесь не дёготь, только дурни одни продаются. А чумак їм: то нівроку ж, добре торгувалось, щойно два вас таких гарних на продаж осталось. Про що йдеться у співомовці "Добре торгувалось"? Співомовка описує сцену торгівлі на базарі. Чи в Києві, чи в Полтаві, чи в самій столиці ходив чумак з мазницею помежи крамниці. У творі змальовується зустріч чумака з двома багатими купцями, які з насмішкою ставляться до його простоти. Чумак, використовуючи свою кмітливість, дає їм гідну відсіч.
Якими є купці? Реготять купці дурнії, пише Степан Руданський. Почувши про те, що чумак шукає дьоготь серед крамниць, де сяє сріблом злотом, заможні купці зневажливо сміються. Нету, нету, купці кажуть, та й шельми сміються. Здесь не дьоготь, только дурні одні продаються. Купці зображені як зарозумілі, пихаті та глузливі люди. Вони зневажають чумака через його простий одяг і прості манери. Яким зображено чумака? Реготять купці дурнії, а він тільки сплюне та й до другої крамниці багатшої суне. В найбагатшій крамниці два купці сиділо, і туди чумак заходить з мазницею сміло. Чи дозволив чумак себе образити? А чумак їм: то нівроку ж добре торгувалось, щойно два вас таких гарних на продаж осталось. Чи зумів чумак захистити свою людську гідність? Хто ж такі чумаки? Це справжні українські мандрівники та підприємці, які відіграли важливу роль в історії нашого народу. Вони жили і працювали в Україні з шістнадцятого до дев'ятнадцятого століття. Основним товаром, який перевозили чумаки, була сіль. Вони їздили на великі відстані, щоб доставити сіль з місця її видобутку, наприклад, з Криму, Кавказу, Азовського моря, в різні куточки України. Крім солі, чумаки перевозили й інші товари – зерно, ліс, шкіру, кустарні вироби тощо. Що таке дьоготь? Найвідоміший вид дьогтю – березовий, який отримують із кори берези. Як отримують дьоготь? Процес отримання дьогтю досить простий. Дрібні шматочки деревини або кори поміщають у закриту ємність і нагрівають без доступу повітря. В результаті сухої перегонки утворюються гази, рідина дьоготь та твердий залишок вугілля. Яке значення має заголовок твору? Кому добре торгувалося? Невже справді так важливо, чи купив чумак дьоготь?
Заголовок «Добре торгувалось» має іронічний відтінок. Можливо, торгівля слугує лише фоном для розкриття характерів героїв та висміювання людських вад. Який ефект досягається за допомогою діалогів? Діалоги допомагають створити живий і динамічний образ розповіді і передати, звичайно, індивідуальність кожного персонажа. Чи можна визначити характер людини за її мовою? Здесь не дьоготь, только дурні одні продаються, так кажуть купці. А чумак їм відповідає, то нівроку ж добре торгувалось, щойно два вас таких гарних на продаж зосталось. Бачимо, як через діалоги ми можемо визначити характери героїв. Співомовка написана дуже давно, більше ста років тому. Отже, ця співомовка добре торгувалась тільки про далекі часи. Чи, можливо, це твір про те, що потрібно цінувати свою гідність, не боятися відстоювати свої права і завжди не соромитися залишатися собою? Твір актуальний і досі, оскільки проблема соціальної нерівності та зневажливого ставлення до інших людей залишається актуальною в сучасному світі. Чи варто судити про людину за її зовнішнім виглядом чи соціальним статусом?